Пані Марія, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Хотіли би вас розпитати про ситуацію в енергосистемі України, які зараз області мають відключення і загалом як ця ракетна атака, комбінована і дронова атака вплинуть на потенційно нашу енергосистему.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ця атака комбінована, як ви правильно зазначили, була наймасованішою за цей опалювальний період. За даними Генштабу, дев'яносто ракет і шістдесят дронів було випущено, і для ворога головною ціллю були об'єкти енергосистеми, зокрема електростанції і високовольтні підстанції «Укренерго». Нам довелося застосувати обмеження енергоспоживання в семи областях. Наразі диспетчерський центр «Укренерго» вже надав команду на заживлення побутових споживачів в Полтавській, Сумській, Кіровоградській областях. Найважча ситуація залишається в Хмельницькій, Одеській та Харківських областях. Скрізь працюють ремонтні бригади наші «Укренерго» та «Обленерго» по відновленню енергоживлення і заживленню і критичної інфраструктури, і побутових споживачів, і промисловості.
Пані Марії, ворог знав, тобто це були прицільні, так би мовити, удари в якісь критично важливі пункти. Так, не будемо всього деталізувати, ну але, тобто, у ворога радше всього є певний план стосовно нашої енергетики, ну і сподіваємося, що у наших енергетиків є відповідні додаткові запасні плани.
Ну, тут е, треба розуміти, що ворог дуже добре знає розташування е, критичних об'єктів в енергосистемі. Ви знаєте, що до повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого, українська енергосистема була єдиною часткою з енергосистеми Росії та Білорусь, тому розташування великих об'єктів, як підстанції «Укренерго» та електростанції, це, на жаль, не секрет для ворога.
Угу.
Вони не знають оперативну ситуацію, і це дає нам перевагу. По-друге, не варто забувати, що ми також зробили висновки після зими двадцять другого — двадцять третього років, коли Росія здійснювала масовану терористичну кампанію проти енергосистеми України та готувалися до таких масованих атак, формуючи і склад обладнання, і тренуючи ремонтні бригади наші в координації із обленерго, і з місцевими владами.
Також ми співпрацюємо з військовими, посилюючи захист наших об'єктів. Я зараз скажу і про сили оборони, які працюють над ущільненням П П О і над фізичним захистом безпосередньо високовольтних об'єктів «Укренерго». Я можу сказати, що без цього, без нашої підготовки, наслідки цієї масованої атаки були би значно гіршими, ніж вони є зараз.
Хотіла би ще наостанок запитати, чи є передумови вважати, що, можливо, будуть е, застосовуватись ті чи інші планові е, відключення, графіки відключення і так далі. Е, це важливо розуміти людям для того, щоб планувати в подальшому, як вони, як вони будуть жити.
Я думаю, що протягом доби ремонтні бригади «Укренерго», «Обленерго» будуть працювати двадцять чотири на сім для того, щоб зробити все можливе для повернення енергоживлення населенню. Можливо, залишаться регіони, де найбільш пошкоджені об'єкти, я їх назвала, це Харківська, Хмельницька та Одеська області, де доведеться попрацювати щодо відновлення обладнання трошки більше часу. Щодо введення спеціальних графіків планових відключень або аварійних, у мене поки наразі немає інформації, що вони прогнозуються, поки йде відновлення і саме ліквідація наслідків атаки. Якщо такі графіки будуть вводитися, «Укренерго» про це повідомить додатково.
Дякуємо вам. Марія Цатурян, директорка з комунікації «Укренерго», була в нашому етері, повідомила нам про е, наслідки, так, і про ліквідацію наслідків сьогоднішньої комбінованої рашистської атаки на Україну, на нашу енергосистему.